За віруванням євреїв, Месія, вічний цар Ізраїлю, є безсмертним. Саме тому вони глумилися і лихословили Ісуса, кажучи: «Врятуй себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста». Релігійна знать насміхалася з Христа, інших рятував, а себе самого не може врятувати. Якщо він цар Ізраїлів, нехай і тепер зійде з хреста і повіримо в нього. Надіявся на Бога, нехай тепер позбавить його. І все тому, що він сказав: «Я Божий син». Також і розбійники, розп'яті з ним, зневажали його. Ісус міг зробити все, що вони йому говорили. Він міг зупинити розп'яття, закликавши більш ніж дванадцять легіонів ангелів, та мета Бога була інша. Йому необхідно було зійти в пекло. І ви бачите, що відбувалось довкола. Говорили: «Ти цар юдейський. Якщо ти Бог, зійди з хреста, ми тоді визнаємо, що ти Бог». Тобто люди безпосередньо заявляли: «Ти цар єврейський, ти син Божий, ти Бог, зійди з хреста». Не стоїть питання взагалі, Бог він чи ні. Його за це розп'яли. Він був Богом, це було основне центральне звинувачення, основне знущання з нього. Це все, що вони йому пред'являли і говорили. Бо цар юдейський – це безсмертний цар, який встановить своє безсмертне вічне царство. Вони знали про це і хотіли показати, що це не він. Так, він усе це міг зробити, але йому треба було дістатися до пекла, щоб забрати ключі від пекла та смерті, щоб ми з вами ніколи не йшли туди. Він спокутував наші гріхи, очистив нас від гріхів. Тому йому треба було замість нас піти в пекло, і перед Ісусом Христом преклониться кожне коліно.